Мудрі люди кажуть, що наше вчора то вже історія, а в наш час то історія не загальна, а наша героїчна.
Вас вітає Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради. І сьогодні пропонуємо поговорити про важливе – нашу історію та громадянську освіту.
У нашому навчальному закладі історію та громадянську освіту викладає Світлана Володимирівна.
Хто погано знає історію, тому активно виправляють географію. Та ми, як бачите, не такі.
Нам важливо знати, хто ми, звідки прийшли і яке наше призначення у цьому світі. Історія – це ж не лише переказ про давно минулі часи. Це наша самосвідомість.
Україна активно будує громадянське суспільство, країну, де у кожного є право голосу і розуміння того, хто ми є у цьому світі.
Світ живе за чіткими законами. Наше завдання – знати їх, аби орієнтуватися у житті.
Самоідентифікація важливо. А знайти себе тобі радо допоможуть у нашому ліцеї.
Насправді наші уроки насичені розповідями викладача, дослідницькою роботою та інтерактивними завданнями.
Велика війна в Україні показала, наскільки важливо вивчати своє походження. Це дозволяє нам аргументовано пояснювати світу свою жовто-блакитну винятковість.
В нашому ліцеї дуже часто відбуваються різноманітні екскурсії, поїздки та походи.
Адже незалежно від того, кондитер ти чи слюсар, потрібне розуміння своєї свідомості.
Знання історії часто наштовхує на якусь нестандартну ідею у роботі, адже навіть історичний факт можна оздобити по-кондитерськи вміло.
Громадянська освіта дійсно важлива. Це завжди нагадує нам про те, що ми живемо не поодинці, а у суспільному середовищі.
Ласкаво запрошуємо вас на навчання. У нас цікаво і корисно буде всім.
І вже традиційно наприкінці кожного відео ми передаємо естафету тим, у кого відмінні оцінки із фізкультури і предмету захисту країни. Скоро побачимося!